Вітаю! Зараз ми розберемо такий кейс. У штатному розписі підприємства відсутня посада бухгалтера. То постає запитання, чи можна покласти виконання обов'язків за цією посадою на іншого працівника? Згідно з частиною 3 статті 64 Господарського кодексу України, підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Загалом штатний розпис – це документ, що встановлює для підприємства, установи чи організації структуру, штати та посадові оклади працівників. Розроблення штатного розпису має здійснюватися на основі внутрішніх організаційно-нормативних документів та з урахуванням вимог нормативно-правових актів, зокрема класифікатору професій. Назви посад і професій мають відповідати назвам у класифікаторі. Згідно із статтею 105 Кодексу законів про працю України, працівникам, які виконують на тому ж підприємстві, в установі, організації поряд із своєю основною роботою, обумовленою трудовим договором, додаткову роботу за іншою професією, посадою, або обов'язки тимчасово відсутнього працівника без звільнення від своєї основної роботи, провадиться доплата за суміщення професій, посад або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Розміри доплат за суміщення професій, посад або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника встановлюються на умовах, передбачених у колективному договорі. Зважаючи на зазначене, неможливо на працівника покласти виконання обов'язків за посадою, яка не передбачена штатним розписом, та здійснювати відповідні доплати. Що ж робити у разі відсутності посади бухгалтера у штатному розписі? Згідно з частиною 4 статті 8 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, для забезпечення ведення бухгалтерського обліку підприємство самостійно з дотриманням вимог цього закону обирає форми його організації. Такими формами можуть бути введення до штату підприємства посади бухгалтера або створення бухгалтерської служби на чолі з головним бухгалтером.
Також це може бути користування послугами спеціаліста з бухгалтерського обліку, зареєстрованого як підприємець, який здійснює підприємницьку діяльність без створення юридичної особи. Наступний. Ведення на договірних засадах бухгалтерського обліку централізованою бухгалтерією або підприємством, суб'єктом підприємницької діяльності, самозайнятою особою, що провадять діяльність у сфері бухгалтерського обліку та або аудиторської діяльності. Ну і нарешті самостійне ведення бухгалтерського обліку та складання звітності безпосередньо власником або керівником підприємства. Водночас зверніть увагу, що остання форма організації бухгалтерського обліку не може застосовуватися на підприємствах, звітність яких повинна оприлюднюватися та в бюджетних установах. На сьогодні все. Миру нам!